Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусь, і наш сьогоднішній випуск буде присвячений темі діяльності органів місцевого самоврядування на прикладі Дубенської міської ради. Я думаю, ви зі мною погодитесь, коли я скажу, що кожен з нас мріє і прагне жити в цивілізованій високоправовій державі. І, будучи членом певної територіальної громади, ми з вами маємо право вимагати об'єктивної та прозорої діяльності від чиновників. Саме про це буде йти сьогоднішня наша розмова. Це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Мій сьогоднішній співрозмовник – депутат Дубенської міської ради Микола Стрільчук, у минулому слідчий. І мова буде йти сьогодні про перипетії, які все ще не вщухають навколо ініціативи будівництва одного із супермаркетів на території міста Дубна. Я пропоную переглянути журналістське розслідування, зняте журналістами проекту «Народний контроль», і далі повернутися до нашої студії, аби детальніше обговорити те, про що ми зараз з вами довідаємось.
Дубно – одне з наймальовничіших міст Рівненщини. Майже у самому його центрі запланували звести будівельний гіпермаркет «Епіцентр». Новий рівень сервісу, робочі місця. Новина начебто гарна для міста розвиток та прибуток, але дубенчани проти, бо мають сумніви, чи не дурять їх бізнесмени разом із чиновниками та депутатами, адже ділянка площею близько 1,5 гектара вже давно в оренді, і гроші за користування нею отримає зовсім не міський бюджет. Сьогодні у розслідуванні народного контролю ті, для кого закон не писаний.
Однак в листопаді місяці з незрозумілих причин нормативно-грошову оцінку вони переробляють на 2,5 мільйони.
Хто покриває у Дубні земельні оборудки?
Він до мене не звернувся, він до мене не звертався, він до мене не звертається. Що там відбувається, чесно скажу, я не знаю, я не володію ситуацією.
Дивимось. Місту цей клапоть землі міг би принести чималі кошти. Саме з такою метою, вочевидь, у 2012-му і був проведений аукціон. За результатами торгів його орендує депутат Дубенської міської ради Віктор Богомаз.
Віктор Йосипович, ви орендуєте в міста Дубна земельну ділянку на вулиці Грушевського, в центрі міста?
Так.
Аукціон відбувся, переможець є. У п'ятиденний термін він має сплатити за участь в торгах і підписати договір, а потім регулярно платити за користування землею до міського бюджету.
По мінімальних розрахунках порядка не сплачено в рахунок міської ради десь приблизно 940 тисяч гривень.
Для підприємців земля на вулиці Грушевського – ласий шматок, адже тут чималий житловий масив. Розвивати торгівлю чи будь-який бізнес у цьому місці вигідно. Віктор Богомаз тут власного бізнесу не розвивав, але й оренду не сплачував.
По вказаній земельній ділянці були заборгованості з оплатою орендної плати за оренду землі. Коли почали з'ясовувати вже на сесії ці всі питання, почали вилазити, можна так сказати, такі нюанси, несплати, заключені, не заключені договори. Міська рада, працівники міської ради, деякі, можна в мірі сказати, плуталися в показах.
Ні собі, ні людям. Тож незрозуміло, навіщо було брати в оренду землю, якою не користуєшся. Запитуємо у пана Богомаза.
Скажіть, ви укладали з міською радою договір оренди цієї земельної ділянки? Укладали? Віктор Йосипович, ну не тікайте.
Але він чомусь тікає і розмовляти не хоче, аж раптом схаменувся та передумав. Вочевидь, хоче викласти усе, як на духу.
Я знайшов інвестора, з яким можна будувати щось робити. А ця ділянка для мене була збитковою, тому що вона вже 3 чи 4 роки знаходиться в оренді.
Чоловік стверджує, що всі кошти за оренду землі він сплатив, а проблеми, що виникали з документами, це через помилки працівників міськради.
Дивіться, це попередні начальники земельних відділів. Ніхто мені не запропонував цей договір укласти. Коли я до них звертався, вони говорили, ну, насправді вони хотіли укласти, але неправильно був земельно-кадастровий номер даний. І тільки в 2015, по-моєму, році новий начальник земельного відділу в нотаріуса вніс зміни до земельно-кадастрового номеру. Насправді змінили земельно-кадастровий номер, і тільки тоді я зміг укласти договір.
Кому ще куди він сплачував, якщо договір не уклали, на який рахунок? Щоб укласти договір оренди комунальної землі, є певний порядок, консультує нас юрист.
Передача в оренду земельної ділянки, що перебуває в державній або комунальній власності, здійснюється за результатами земельних торгів. Об'єкт за договором оренди вважається переданим з моменту державної реєстрації права оренди.
Як же так трапилось, що земельні торги відбулись в 2012-му, а до моменту укладання договору пройшло ще довгих 4 роки? Хіба це питання не мало б хвилювати головного господарника міста?
На той час, коли підписувалися ці всі угоди із переможцем аукціону, так, питаннями цими курирували мої заступники, розумієте? І заступник підписав угоду, але потім вже виявилося, що він не підписав, самий переможець аукціону.
Звучить непереконливо. То хто ж нас дурить, депутат чи мер?
Я виконав всі умови аукціону.
Якщо з 12 по 15 рік дійсно не заплачено, так, то дійсно не заплачено. Але сьогоднішнє законодавство, вже коли ми почали взнавати, воно таким чином побудоване, так, що він має якусь лазейку.
Але що то за шпарина у законодавстві, що дозволила меру закрити очі на безгосподарність, через яку міський бюджет не дорахувався близько мільйона гривень, пан Антонюк так і не пояснив. Коли у 2016-му у Дубні заговорили про новий магазин «Епіцентр», до міста завітали представники магазину для розмови за круглим столом. Як з'ясувалося, будівельний гігант уже про все домовився з паном Богомазом, як начебто із законним орендатором ділянки.
Пан Богомаз надав нам документ суборенди. Півроку, напевно, ми приймали рішення, чи йти, чи не йти. Ми Богомазу нічого не будемо платити, оскільки з Богомазом він сподівається, що ми будемо мати певне партнерство, що ми будемо мати певний напрямок, який він сам буде втілювати в нашому епіцентрі.
Такий розвиток подій багатьом не сподобався, особливо місцевим підприємцям.
Дубно з приходом епіцентра втратить, це однозначно. Втратить в соціальній політиці, втратить в соціальних. Тому що сьогодні кожен підприємець, от купив він старий магазинчик, він його ремонтує, в нього завтра не буде чим, тому що ви кошти з міста Дубна вивезете на Київ. Ви їх вивезете.
Адже ця ділянка могла би стати у пригоді своїм бізнесменам, які роками розвивають місто.
Чогось іменно вклинилося в те, що на Богомазовську землю, вибачте, не на Богомазовську, вона незаконно поки що перебуває в оренді в Богомазу.
Втім, депутати пропонують, якщо епіцентру і бути, то на інших умовах, вигідних для міста, а не однієї особи.
Ви є солідна компанія, яка, я думаю, має можливість зачекати до червня місяця, коли ми громадою міста можемо припинити будь-яку оренду цій особі. То, що невдоволення, ви вже почули, громади міста є в неправильному оформленні документів на цю земельну ділянку.
Та дарма, адже всі папери про співпрацю з Віктором Богомазом епіцентр вже давно підписав, незважаючи на порушення.
Но ми не слідкуємо за цим і не маємо цього робити. Ми маємо той договір, який є, який він укладений.
Мер міста Василь Антонюк традиційно умиває руки.
Не знаю.
Гроші надходять за оренду?
Невідомо, не знаю, не в курсі діла. Ще не володію ситуацією. Мусять надходити, однозначно, але від кого що? Взагалі-то я не можу сказати, я не володію цією ситуацією.
Можливо, міському голові також вигідний такий розвиток подій, адже 4 роки він закривав очі на практично самовільне захоплення депутатом цієї ділянки, а тепер він погоджується на продовження цієї незаконної оборудки.
Чомусь міська влада дозволяє окремій особі з мандатом депутата нехтувати законом та сама порушує його. Тож народний контроль не стоятиме осторонь злочину. Депутат від народного контролю Микола Стрільчук подає позов до суду, щоб нарешті припинити цей відвертий дерибан та покарати винних.
Отож, ми повертаємось до нашої студії. Нагадаю, коментувати побачене буде наш сьогоднішній співрозмовник, депутат Дубенської міської ради Микола Стрільчук, який фігурував у цьому розслідуванні. І насамперед питання, Микола, до вас. Чому таке прискіпливе ставлення до епіцентру? Я можу помилятися. Невже інших проблем немає в Дубно? Лише ця.
Ну, я скажу, що відношення моє особисте до епіцентру не є будь-яким прискіпливим чи якимось упередженим. Просто це є, я рахую, моя здорова реакція як жителя міста Дубна і так як члена територіальної громади міста Дубна до цих, я б сказав би, в деякій мірі, ну, грубих незаконних дій, які в першу чергу, я б сказав би, йшли не з сторони будівельного гіпермаркету, а з кабінетів місцевого самоврядування.
Я зрозумів. Я пропоную, аби ви прокоментували те, що ми з вами переглянули, представникам іншої позиції, іншої точки зору, зокрема представникам Дубенської міської ради, представникам опонентам, якщо можна так сказати, нашому сьогоднішньому співрозмовнику. Якщо, на вашу думку, мої цитати або ваша позиція стосовно тієї чи іншої теми, яка стосується даної проблеми, буде не повною мірою висвітлена в цій програмі, згідно з чинним законодавством, вам може надатись абсолютно такий самий проміжок часу ефірного в цій студії, аби ви донесли до глядацької аудиторії свою точку зору. Ну, а в перспективі, якщо буде згода з боку двох сторін, ми готові навіть провести своєрідні телевізійні дебати на дану тему. Отож, я хотів би насамперед розпочати із коментаря Віктора Богомаза, який повідомив наступне, що він знайшов інвестора, який буде там будувати на цій ділянці, яка є, за його інформацією, начебто збитковою, так для нього, і щось робити. Депутат стверджує, що всі кошти, що він мав сплатити за оренду землі, він сплатив, а проблеми, що виникали з документами, це через працівників міськради. Я знаю, ви досліджуєте детально цю тему і готуєте чи підготували вже позов до суду. Будь ласка, прокоментуйте детальніше.
Ну, в даний час в Дубенському міськрайонному суді знаходиться мій цивільний позов до Дубенської міської ради, яка б мала би захищати інтереси громади, але виходить, що мене це змусило як представника територіальної громади міста Дубна звернутися до міської ради з позовом з захисту інтереси жителів міста Дубна з цього приводу, з цього будівництва супермаркету.
І я б сказав би, навіть не з приводу будівництва супермаркету, а з приводу незаконного надання суборенди цієї земельної ділянки, оскільки ще раніше за каденції моєї більше року виникали питання щодо несплати Богомазом Віктором Йосиповичем територіальній громаді міста Дубно коштів за оренду земельної ділянки. З'ясувалося в тому плані, що в 2012 році, коли він виграв аукціон, він належним чином не оформив документи на вказану земельну ділянку, право оренди, і не набув законного права неї, розпорядження нею. А вже в подальшому, коли він знайшов інвестора, з незрозумілих причин міська рада заключила договори оренди земельної ділянки між Богомазом та міською радою. І я не розумію цього, як сказати, дій міської ради, коли міська рада могла б сама надати цю земельну ділянку епіцентру і напряму отримувати кошти в бюджет міста Дубно, вона ці питання вирішила зробити з певних причин через, можна сказати, ну, в деякій мірі навіть сказати, підставну особу.
На місцевому телебаченні, в тому числі в цьому розслідуванні, ви називаєте цифру, це майже 1 мільйон гривень нанесених збитків. Звідки така сума у вас? Чи є докази відповідні?
Ну, є докази, в мене знаходиться, я з собою взяв ціле, можна сказати, моє провадження. Тут є безліч документів, я їх всіх вивчав. Все починається з оцінки земельної ділянки, коли в першому договорі 2012 року, який відмовився підписати пан Богомаз в міській раді, від нормативно-грошової оцінки він повинен був сплачувати <clears throat> в рік більше там 191 тисячі гривень. В подальшому, в 12, 13, 14 і 15 році він коштів ніяких за оренду не сплачував, а в 15 році заключив <clears throat> незаконно, на мою точку зору, і в принципі я думаю, що суд поставить ці точки, ну, всі точки над «і», заключив новий договір оренди земельної ділянки, де він повинен був вже сплачувати в місто Дубно, в рахунок громади міста Дубно суму 286 тисяч гривень. Він їх знов проігнорував, він не сплачував, так? А вже коли він знайшов інвестора у 2012 році, це він тільки повторно заключив вже третій договір оренди земельної ділянки, і вже коли безпосередньо в нього появився інвестор, він сплатив частину коштів. Але на той момент, коли ним кошти були не сплачені і без врахування цієї суми за 12, 13, 14 і 15 роки, Ну, по попереднім підрахункам, ним не сплачена сума порядка 940 тисяч гривень.
Що ви вимагаєте в позовній заяві і в якій стадії зараз ця справа?
В позовній заяві ми вимагаємо визнати неукладеним договір оренди, так як в 2012 році, так як учасник аукціону Богомаз відмовився його підписати, що потягнуло його на реєстрацію в управлінні Державного земельного агентства, що було правовою підставою набуття права оренди цієї земельної ділянки. Також визнати нечинними і недійсними, скасувати договори купівлі-продажу земельної ділянки, укладені нотаріально, внесення в них змін, які відбулися вже в 2016 році через 4 роки, а також скасувати, можна так сказати, незаконні укладені договори оренди від 2015 року і 2016 року, додаткові угоди, які також заключалися, а також договір суборенди від 28 грудня 2016 року, який був укладений всупереч інтересам територіальної громади міста Дубно.
Але дивіться, пане Микола, наскільки я зрозумів, кажуть, поїзд поїхав по тій причині, що угода все-таки чинна, працює, Епіцентр починає реалізовувати заплановане на цій земельній ділянці. Я правильно розумію?
Ну, розкажу таку предісторію, як воно все починало з'являтися на теренах Дубна. 25 листопада 2016 року відбувалася чергова сесія міської ради. Попередньо ні на яких земельних комісіях, ні комісіях інших депутатських міської ради не розглядалося питання суборенди. 23 листопада, за 2 дні до сесії, представники епіцентру написали письмову заяву про надання дозволу взяття земельної вказаної ділянки в суборенду від Богомаза. А згідно чинного законодавства та договорів, які там ну, законні і незаконні укладені, числиться, що для укладення договору суборенди необхідна письмова згода орендодавця, а орендодавець є міська рада. Тому це питання, можна так сказати, в деякій мірі кулуарно перед самим початком сесії, перед 10-ю годиною зібрали земельну комісію, що вийшло так, що коли вона засідала, сесію відстрочили там на певний час. І в порядок денний сесії 25 числа член земельної комісії вніс пропозицію внести питання про надання в суборенду. Депутати були не проти такого питання, щоб його говорити, бо вже давним-давно вже раніше піднімалося це питання, його хотіли включити в порядок денний питання не суборенди, а іменно саме цієї земельної ділянки і обставин її отримання і несплати коштів. Ну, просто депутати врахували, забажали питання не так розглянути як суборенди, як розглянути питання взагалі пов'язане з цією земельною ділянкою.
Наскільки мені відомо, чимало депутатів Дубенської міської ради ініціювали представникам забудовника Давали пропозиції інших ділянок, так? Чому, на вашу думку, такий інтерес саме до цієї ділянки?
Ну, на мою точку зору, да, що коли почалось розгляд цього питання, ну, я б сказав би, більша половина депутатів була ну, здивована цими діями, які відбуваються. І навіть, я б сказав би, провладна фракція БПП і партія БЮТ, яка існує, має найбільшу фракцію в депутатському корпусі міста Дубно, теж заявила, я б сказав би, таку позицію, ну, вияснення обставин. Коли відбулося обговорення цього питання, сталося так, що хотіли побачити представників епіцентру, які написали заяву, а на саме засідання не прийшли. Їм пропонувалося, можна так сказати, пропозиція, що інші надати більш привабливі земельні ділянки, які знаходяться не в центрі міста Дубна, а знаходяться на околицях міста, оскільки були такі питання, що буде руйнуватися дорожнє покриття, або будуть їздити великовантажні автомобілі. Тим більше земельна ділянка знаходиться, альтернативні земельні ділянки більшого об'єму, більшої площі знаходяться на в'їзді в місто Дубно, на території розташування автодороги Київ-Чоп, краще сполучення з суміжними районами і також міжнародна траса. То я думаю, що це питання було б в економічному плані їм би більш привабливіше, бо воно потягнуло приток так само людей з Демидівського.
Натомість я зацитую Дмитра Байдюка ось з розслідування. Пан Богомаз надав нам документи суборенди. Нагадаю, Дмитро Байдюк, заступник генерального директора товариства «Епіцентр К». Пан Богомаз надав нам документи суборенди. Півроку ми приймали рішення, чи йти, чи не йти. Ми Богомазу нічого не будемо платити, оскільки з Богомазом він сподівається, Дмитро Байдюк, що ми будемо мати певне партнерство. Ми будемо мати певний напрямок, який він сам буде втілювати в нашому епіцентрі. Тобто ось тут інтерес чи як?
Ну, я думаю, що інтерес не тут, тому що ця земельна ділянка розташована в самому густонаселеному районі міста Дубно.
Угу. Тобто комерційна привабливість, так?
Стосовно, да, комерційна привабливість там сама вища, тому що там і знаходяться всі комунікації, електрика, світло, каналізація, і таких вкладень великих в розвиток інфраструктури не треба вкладати. Крім того, в зв'язку з густонаселеністю цього району, це там, по моїх попередніх даних, порядка біля 15 тисяч живе населення, це більше, ну, приблизно половина чи там менша половина міста. Це місце розташування багатоквартирних будинків.
І тому я думаю, що чому за цю земельну ділянку і вхопився Епіцентр.
Ваші прогнози, чим закінчиться розгляд вашого позову? Чи вперше ви звертаєтесь з позовами щодо порушень з боку діючої міської влади?
Ну, з позовом в цивільному порядку я звертаюсь вперше, але вже неодноразово на теренах Дубенщини мною були виявлені факти зловживання сторони Дубенської міської ради, пов'язані з дерибаном як комунальної власності, так і земельних ділянок на території міста Дубно.
В якій стадії ці справи?
За моїми були заявами і за моїми зверненнями є порушені фактично 3 кримінальних провадження, в тому числі і стосовно цього епіцентру, і надання не епіцентру, а надання цієї земельної ділянки в суборенду епіцентру. Скажу відверто, що слідство по справах на протязі там вже року, півтора, можна сказати, навіть не про... Ну, належним чином не рухається і не притягуються люди до відповідальності.
Не просувається.
Тому що, я думаю, коли б люди ці були в деякій мірі притягнуті до певної відповідальності, це б стимулювало їх не порушувати законодавство. Це безвідповідальність ну, створює такі умови для зловживання.
Тобто свідками чого ми є з вами в даній ситуації? Тобто, що за кулісами високих фраз, реформації правоохоронної системи, судової системи, в регіонах, на місцях справа не рушила з мертвої точки, на вашу думку?
Я особисто звертався з приводу раніше порушених справ і до місцевого керівництва поліції. Правда, зараз на даний момент інший знаходиться начальник, поміняний керівник поліції. Звертався так само до керівника поліції Рівненської області. І ви знаєте, мене дивує в певній мірі їхні пояснення в плані тому, що нема кому працювати, нема фахівців слідчої сфери. Розумієте? Хоча половина слідчого апарату, наприклад, і поліції в Дубно, і поліції в Рівненській області, і в тому числі слідчого управління, знаходиться, ну, мінімум 50% відношенні старого складу міліції, які мають досвід роботи.
Як працюється колишньому слідчому, нинішньому депутату? Чи допомагає ваш досвід слідчого в депутатській роботі?
Ну, я вам скажу, бачите, я привик, як слідчий колись, треба все почати з порошинки і дойти до того клубка, який він є. І я в своїх будь-яких діях я ніколи не роблю якісь там такі, ну, попередні безвідповідальні там, чи безпідставні якісь обґрунтування чи звинувачення. Я стараюся витребувати документи, з ними ознайомитися, вивчити цю справу, вивчити так само те, що відбуваються зміни законодавства, вносяться зміни, поправити ці зміни, подивитися, як кажуть, законність, незаконність цих дій, і тоді вже, як воно, як кажуть, набуває такого, ну, остаточного висновку, незаконних дій, іначе виходу немає, крім звернення до правоохоронної системи в рамках закону.
Тобто можна говорити, що ви в радикальній опозиції до діючої влади чи в конструктивній все-таки?
Ні, ну я не рахую, що я в радикальній, то що коли були виявлені деякі порушення і в словесному, можна сказати, спілкуванні з керівниками міського самоврядування і там іншими особами вказано на ці недоліки, кажу відверто, вони тупо проігноровані. Тут і не остається іншого виходу, як офіційно звертатися для вчинення якихось там правоохоронних, будемо рахувати, дій.
А були пропозиції до співпраці в лапках з боку влади до вас?
Ну, як вам сказати, що коли тільки зразу починався формуватися цей депутатський корпус після виборів, я б сказав би, що з сторони діючої на даний момент влади були певні пропозиції, що ми розуміємо, що депутатство воно безкоштовне, що ви будете, як той казав, була така фраза, що ну ви походите півроку, потім вам надоїсть і ви ні на що не будете реагувати, а просто приходите піднімати руку, коли нам треба. І була така фраза, ви знаєте, що ви приходите на сесії і на депутатські дні там 2-3 рази в місяць, а ми працюємо цілий місяць і думаємо, як це все зробити, розумієте? Ну і в мене таке складається враження, що, навірно, що ці люди думають, як в певній мірі обманути інших людей, зробити те, що їм потрібно. І в дуже багатьох випадках є такі факти, ну, незахищеності і представлення інтересів громади. Розумієте, що ці дії йдуть не в користь громади міста Дубна, так, а в користь певних інтересів певних осіб.
Ну і на завершення нашої програми ваші прогнози по ось цій справі непростій стосовно будівництва супермаркету. Чим вона може закінчитися?
Ну, я, крім того, що подав позов, я вже двічі звертався до суду з метою забезпечення позову. Це тобто накладення, можна сказати, заборони, вчинення певних підготовчих, будівельних та інших дій на вказаній земельній ділянці. Судом було винесені ухвали, мені було відмовлено, я б сказав би, деякій мірі без підставних причин. Коли ми надали ще певні документи, додали певні ще докази незаконних цих дій, ну, суд, можна сказати, так, ну, з прохолодкою до цього питання віднісся. І на даний момент от було два судових засідання стосовно цієї справи. Перше судове засідання сторона відповідача Богомаза не з'явилася, з'явилися представники міської ради. Ну, теж розглядалося питання, щоб цю справу розглядав господарський суд. Ми заперечували в попередньому судовому засіданні, оскільки Богомаз укладав всі документи з незаконної цієї оренди аукціону і приймав участь у аукціоні як фізична просто особа, як житель міста Дубно і громадянин України, а не приватний підприємець.
Але на даний момент в судовому засіданні, в другому, яке відбулося, перше засідання судове відбулося 3 травня, друге відбулося 31 травня, не з'явився сторона відповідача міської ради, яка була вчасно повідомлення про обставини місця, надіслали клопотання відкласти справу в зв'язку з тим, що їхній юрист знаходиться в відпустці. Хоча в міській раді є два юриста, і попередній раз в судовому засіданні приймав участь інший юрист, який був під розписку повідомлений про час і місце розгляду справи. Ну, суд клопотання міської ради відклав. Я рахую, це був один із способів затягнути цю справу і дати ну, забудовнику на даний момент, поки, кажуть, буде рішення по справі, ми збудуємо і закінчимо будівництво, розумієте?
Зрозуміло. Пан Микола, я щиро дякую за те, що зголосилися прийти до цієї студії не як герой журналістського розслідування, а як гість цієї студії. Представникам іншої сторони ще раз повідомляю, якщо виникне бажання чи потреба висловити свою точку зору або внести якісь корективи стосовно цієї бесіди, можливо, на вашу думку, ваші коментарі були неповною мірою або десь необ'єктивно висвітлені, будь ласка, ви маєте аналогічний проміжок часу ефіру для того, аби висловити свою точку зору. І при потребі, за бажанням обох сторін, я на правах ведучого готовий провести відповідні телевізійні дебати на дану тему, де ж будувати цей супермаркет і як зробити, аби механізм його з будівництва був справді законний і влаштовував всіх представників територіальної громади міста Дубно. Наразі дякую, що були з нами. Це була програма «Власна думка». До побачення.